Вітаю вас на каналі П Д Д Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо про стрес на тему «Психоедукція для дорослих як спосіб запобігти стресу». Що ж таке психоедукція? Це інформування, а також навчання, інструктування, надання людині теоретичних знань, завдяки яким вона зможе розширити свої можливості, усунути проблеми, впоратися з болем тощо. За яким же планом ми сьогодні будемо говорити про стрес? Перше – це характеристика стресу. Друге – стадії стресу. Третє – стрес психологічний та фізичний. Четвертий пункт плану – чинники розвитку стресу. П'ятий пункт плану – методи самодопомоги та стратегії адаптації. Які же люди розглядали стрес? Сьогодні ми познайомимось із працею Генса Сельє, Річарда Лазарус та Ерік Берна. Перший пункт плану – характеристика стресу. Що ж таке стрес? Стрес – це потрясіння, викликане різними за модальністю і інтенсивністю силами. Стресом називають також несприятливі фізичні, психологічні прояви адаптивної активності при сильних, екстремальних для організму впливах. Поняття стресу спочатку виникло у фізіології на позначення генералізованої реакції організму, тобто загального адаптивного синдрому, у відповідь на будь-який несприятливий вплив. У концепції загального адаптивного синдрому, яку запропонував Генс Сельє, є три основних положення. Це фізіологічна реакція на стрес, у динаміці розвитку є три стадії та тривала захисна реакція. Розглянемо більш детально. Фізіологічна реакція на стрес не залежить від природи стресора. Синдром відповідної реакції – це уніфікована модель, спрямована на збереження цілісності організму. У динаміці розвитку загального адаптивного синдрому є три стадії адаптації: стадія тривоги, стадія резистентності та стадія виснаження. У стадії тривоги організм мобілізується, як, яка зумовлює тимчасове зниження резистентності організму.
У стадії резистентності стійка адаптація до дії стресу. У стадії виснаження, як наслідок, виснажуються адаптивні можливості організму. І остання тривала захисна реакція виснажує ресурси фізіологічних механізмів, виникає хвороба і зрештою організм гине. Другий пункт плану. Стадії стресу. У межах своєї концепції Ген Сельє виокремлює три стадії стресу. Це тривога, резистентність і виснаження. Розглянемо більш детально. Тривога – безпосередня реакція на вплив. Організм мобілізується для зустрічі із загрозою. Відбуваються біологічні реакції, які обумовлюють, обумовлюють боротьбу або втечу, і з погляду фізіології це певні зрушення. Тобто відбуваються зміни в організмі людини на фізичному рівні. Згущується кров, підвищується артеріальний тиск або навіть може збільшитись розмір печінки тощо. Опір організму спочатку знижується, це фаза шоку, а потім включаються захисні механізми, фаза протишоку. Резистентність. Максимально ефективна адаптація. Організм намагається опиратися загрозі або спрямовується, справляється з нею. Якщо загроза продовжує діяти і її не можна уникнути, фізіологічні реакції перевищують норму, і це робить тіло вразливим для інших стресорів. За рахунок напруги систем, що функціонують, досягається пристосування організму до нових умов. Виснаження. Порушення адаптивного процесу відбувається, коли стрес продовжується і людина неспроможна адаптуватися. Фаза характеризується вразливістю до втоми, фізичні проблеми призводять до хвороб і навіть до загибелі організму. Третій пункт плану. Стрес психологічний та фізичний. Річард Лазарус вперше визначив психологічне та фізичне розуміння стресу. Такий поділ досить умовний, тому що коли ми переживаємо стрес, відбуваються зміни не лише психологічно в нашому організмі, але й фізично. Тобто ми емоційно реагуємо на ту чи іншу подію. І таким чином фізіологічно відбуваються зміни в нашому організмі. Що ж таке фізіологічний стрес, тобто фізичний стрес?
Це безпосередня реакція організму, що супроводжується вираженими фізіологічними зрушеннями на дію різних зовнішніх і внутрішніх стимулів фізико-хімічної природи. Реакції індивідуальні, майже непередбачувані, зокрема, можливі такі об'єктивні зміни. Наприклад, підвищується частота пульсу, зміна його регулярності, утруднюється дихання, виникають болі в серці, головні болі, підвищується артеріальний тиск, збільшується частота серцевих скорочень, змінюється судинний тонус, зберігається надмірне м'язове напруження, порушується робота шлунково-кишкового тракту, знижується електричний опір шкіри тощо. Що ж таке психологічний стрес? Це відносини особистості із середовищем, які загрожують її благополуччю. Наявних ресурсів організму ледь вистачає або й не вистачає. Характер, інтенсивність стресової ситуації визначаються здебільшого тим, наскільки не збігаються вимоги, які до себе пред'являє конкретна діяльність і потенції, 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 якими ця особа володіє. За психологічного його стресу людина оцінює теперішню і майбутню ситуацію як загрозливу, складну. Загальний емоційний фон характеризується негативними, песимістичними емоційними станами, наприклад, такими як емоційними реакціями дратівливість, негативізм, страх, песимізм, гнів і агресія. Кожна людина має свій поріг чутливості до стресу, а саме рівень напруження або критичний поріг виснаження. Що ж таке рівень напруження, за якою ефективністю діяльність підвищується, настає еустрес. Еустрес – це так званий хороший стрес. Критичний поріг виснаження, коли електрична ефективність діяльність знижується, настає дистрес. Критичний поріг виснаження, коли ефективність діяльності знижується, настає дистрес. А що ж таке дистрес? Це шкідливий стрес. У разі психологічного стресу людина зазвичай переживає різні негативні емоції та почуття, зокрема страх, як ми вже казали, гнів, песимізм, агресію та дратівливість, негативізм.
При тривалому стресі життя і самопочуття особистості можуть перетворюватись на такі стани, як замкнутість, схильність до самовизначень, знижена самооцінка, невпевненість в собі, депресивний настрій. Людина може зовсім утратити відчуття радості від життя, її можуть переслідувати нав'язливі негативні думки та почуття безпорадності. Четвертий пункт плану – чинники розвитку стресу. Чинниками розвитку стресу є вроджені особливості людини, генетична схильність, характер перебігу, вагітності у матері, тип вищої нервової діяльності, а також ранній дитячий досвід. У кожної людини є індивідуальний спеціальний стресовий, спеціальний сценарій стресової поведінки. Про це писав Ерік Берн. Цей сценарій засвоюється в дитинстві, коли батьки переживають стреси і конфлікти на очах дитини, мимоволі залучаючи її у свої проблеми. Засвоєний в дитинстві стресовий сценарій запускається майже автоматично. Важливими є особливості особистості, характер людини, риси особистості, рівень самооцінки, спрямованість людини, її установки і цінності. Чинники соціального середовища охоплюють соціальні умови та умови праці і ближнє соціальне оточення. Зрештою, когнітивні чинники охоплюють рівень сенситивності, тобто чутливості, вразливості людини, вміння аналізувати свій стан і чинники зовнішнього середовища, минулий досвід і прогноз майбутнього. І останній пункт плану – методи самодопомоги та стратегії адаптації. Переживання стресу пов'язане з певними індивідуальними особливостями людини, наприклад, як тривожність, локус контролю, стиль мислення, темперамент, оптимізм, песимізм, який впливає на вибірковість сприйняття, самооцінка, наявність яскраво вираженої акцентуації, ехозахисні механізми. Проаналізуйте свій досвід переживання стресових ситуацій. Визначте ті методи, що зміцнюють ваше фізичне та психологічне здоров'я та допомагають саме вам почуватися спокійними та тримати ситуацію під контролем. Будьте на зв'язку з близькими, рідними. Один із ефективних способів переключити увагу на те, що в межах вашого контролю та впливу.
Пригадайте, якими методами ви користувалися для самозбереження. Наприклад, я вам можу нагадати п'ять методів саморегуляції, тобто самозбереження, способів, які можуть вам допомогти зберегти своє здоров'я при стресі. Це подолання, пристосування, перейняти на себе роль, я успішна людина і межі можливостей. Що ж таке подолання? Це направлення зусиль та енергії, пошуку інформації, залучення інших людей на зміну вашої ситуації для досягнення успіху. Пристосування до соціальних норм та правил, ділових відносин, до своєрідності потреб інших людей, турбота про пі- та підтримка соціальних контактів. Перейняти на себе роль, коли джерелом переживань є особистісні якості, насліджування рухам, поведінкою тих людей, в яких є недостаючі якості, грають роль, то усі свої промахи і незручності відносяться до, не до себе, а до вибраного персонажу у разі невдачі. Я успішна людина. Такі люди думають про себе як про успішну людину, доповнюють себе особистими здібностями, насправді починають відчувати себе сильнішими та діють впевненіше і успішніше. Межі можливостей. Цей спосіб проявляється при різкій зміні обставин. Наприклад, коли людина стає інвалідом, людина вимушена різко міняти спосіб життя, але спочатку вона визначає межі своїх можливостей. Як це схоже, як людина входить в річку і в незнайомому місці, або людина, що йде по болоту. Перевіряють, в якій мірі зберігаються їх здібності і намагаються компенсувати втрачене. І останній такий спосіб, метод самозбереження – це передач, передбачена печаль. Цей спосіб допомагає людині завчасно передбачити невдачі, погані події та намітити собі вирішення, відвер... відвертання, подолання важкої ситуації. Наприклад, можуть використовувати люди, які важко хворі, або в яких може, має бути операція, або смерть людини. Моделювання важкої ситуації, переживання її завчасно.
Стратегії адаптації ґрунтуються на тому, що якщо ви не можете змінити ситуацію, то варто змінити ставлення до неї. Не забувайте черпати сили із джерел психологічної стійкості. Зокрема, повертайте собі почуття контролю над власним життям, а не безсилля без перед зовнішніми подіями. Розвивайте вміння управляти своїм часом і балансувати роботу, відпочинок і сон. Приготуйте почуття відданості та залучайтеся до роботи разом з іншими людьми. Зрештою, розвивайте в собі почуття того, що новий досвід приносить виклики, можливості, а не загрози.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі П Д Д.